Династія Алауїтів править Марокко, державою на півночі Африки, впродовж останніх трьохсот п'ятдесяти років. Монархи з цієї династії хваляться, що ведуть свій рід від пророка Мухаммеда. Мовляв, їхнім предком був Хасан, правнук великого пророка. Правда це чи ні, достеменно невідомо, але факт, що впродовж стількох років, попри різноманітні політичні пертурбації, алауїти зуміли втриматись при владі, заслуговує на повагу. Найгіршою була ситуація після Другої світової війни. Перебуваючи під владою Франції, марокканці вирішили здобути незалежність. Французи з рішенням не поспішали і розтягли справу аж до березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Тодішнього монарха султана Мухаммеда п'ятого довгий час тримали під вартою на Корсиці і не пускали в країну. Та під тиском народних виступів французи все ж здалися, і Марокко отримало омріяну незалежність. Монархія залишилась. Після смерті Мухаммеда п'ятого у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році владу успадкував його син Хасан другий. Незважаючи на заклики до демократичних реформ, насправді Хасан другий показав себе в кращих традиціях східної деспотії. Жертвами масштабних політичних репресій стали тисячі людей. В той час, коли пересічний марокканець жив на десять доларів у місяць, король ні в чому собі не відмовляв і зі своїми мільярдними статками очолював рейтинги найбагатших людей планети. Хасан помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, на трон зійшов його син Мухаммед шостий. Не бажаючи сваритись з власним народом, монарх розгорнув програму демократизації. В країні створили десятки тисяч робочих місць, розпочалась боротьба з корупцією, підвищено соціальний рівень життя населення. Однак на початку дві тисячі одинадцятого в країні знову почались народні виступи. Мітингувальники вимагали, аби монарх зрікся престолу. Порівнюючи з іншими арабськими країнами, у Марокко вдалося уникнути великої кількості жертв, а монарх дав добро на подальші соціальні перетворення.